Два цих літаки, вони передбачені для того, аби вести розвідку систем протиповітряної оборони, вести розвідку роботи української авіації повітряних сил і координувати роботу ворожої авіації тактичної бомбардувальників, фронтових штурмовиків для нанесення ударів по об'єктам вздовж лінії бойового зіткнення і в тилу України. Тобто це фактично радари повітряні, які використовуються при повітряних атаках і координують між собою роботу російської авіації. Це дуже важливі, цінні літаки для ворога. І те, що фактично вони зазнали ушкоджень, і, ймовірно, і екіпажі, це, звичайно, що серйозна втрата. У Росії є ще такі літаки, але, скажімо, все одно це доволі таки значна втрата, і це свідчить про суттєве зростання і розширення можливостей українських сил оборони по враженню об'єктів ворога далеко від лінії бойового зіткнення.